Добрий вечір. <laughs>
Ветеран війни Сергій Філімонов зустрічає нас на порозі свого будинку.
Зараз поїдемо в гараж.
З ним ми познайомилися в реабілітаційному відділенні у Черкасах. Тоді Сергій був четвертий тиждень на відновленні. Він мріяв про борщ дружини і жартував, що він кенгуру.
Кінгуру з поламаною ногою. <laughs> У мене ж права нога, я її не відчуваю.
Навесні 23-го Сергій отримав поранення на фронті.
Харківська область, куп'янський напрямок, під село Сеньківкою там отримав поранення. У мене нога, тут вирвано м'язів, перебита нога була і позвоночник пошкоджений.
Тепер уже на кріслі колісному чоловік робить те, що й до поранення – годинами майструє в гаражі.
У мене раніше була ця стара сушілка для одежі, і щоб її не викидати, я то з проволоки. Ну таке, ну, мете, наче в мене зараз уколи, капельниці, то я стараюсь на вулиці поменше бути. А так, літом, це моя хата. <laughs>
Самотужки родина встановлювала біля будинку пандус.
Був ще пандус не так, як зараз набік, а прямо з порога був. Він коротший трошки був. Я туди спустився, а назад виїхати то я не можу. До половини я буксую. Я з'їжджаю, з коляски злазю на задницю і на задниці в хату. <laughs>
До нього, як і до порогів у хаті, чоловік пристосувався.
На кухню їздю, їсти готовлю, і посуду мию. Ну, те, що можу, на все таки те й роблю. Ще планую і на рибалку поїхати на коляски, тут 6 кілометрів сусіднє село.
Втім, назвати доступними усі заклади в селі Сергій не може.
По селу, от в магазин, я ні в один магазин не можу заїхати.
Та каже, засиджуватися на кріслі колісному він не хоче, тому щодня Сергій бере ходунки і встає на ноги. У цьому йому допомагають діти та підтримка дружини Юлії.
Ну, так оце по хаті. Що прийде весна, будемо на дворі бігати.
Через рік, говорить Сергій, він нехай з тростиною, але планує піти на випускний до доньки, а згодом і в гори, додає Юлія.
І на лижах удвох. <laughs> Поїдемо.
Ні, не на лижах, я хочу літом.
Ну, все одно підемо на ногах. Ну.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.